А сьогодні в нас на огляді максимально компактний та зручний варіант для відпочинку. Шезлонг LEOBRO Zero Gravity на сто п'ятдесят кілограмів навантаження в такому красивому принті кольору Plaid. Такий шезлонг має у комплектації зручний підголівничок, який регулюється за допомогою резиночки, а також має підстаканник, який вкріпиться по праву сторону до нашого шезлонгу. Тут є відділення для напою, є відділення під телефончик. Матеріал такого шезлонгу теслін, водостійкий та повністю захищений від ультрафіолету. Конструкція сталь з порошковим покриттям та витримує надійно сто п'ятдесят кілограмів навантаження. Ну і, звичайно, особливість в наших шезлонгах, що вони всі мають функцію нульової гравітації. Це положення, коли ваш хребет максимально розслаблений, ноги та голова знаходяться на одному рівні, покращується кровообіг, тому є можливість максимально розслабитись та відпочивати. А за допомогою ось таких фіксаторів ти можеш зафіксувати себе, і тоді шезлонг не буде рухатись. Є можливість рухатись на ньому, а шезлонг залишається на одному рівні, на якому ти його зафіксував. А твій комфортний відпочинок починається із наших шезлонгів LEOBRO.